Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний, поживний і корисний салат з запеченої картоплі з тунцем, томатами та горошком. Такий салат вже є повноцінним обідом або вечерею. Тут є все – вуглеводи, білки, жири та клітковина. Давайте приготуємо його. Беремо 3-4 картоплі та ріжемо її невеликими скибочками. Викладаємо в миску та додаємо 1/4 чайної ложки меленого перцю, 1/4 чайної ложки підкопченої паприки, пів чайної ложки карі, пів чайної ложки прованських трав та столову ложку рослинної олії. Також можете використовувати спеціальну приправу до картоплі. Все ретельно перемішуємо, щоб картопля змастилася приправами з усіх боків. Викладаємо на деко, встелене пергаментом, та відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин, до готовності картоплі. Вона має підрум'янитись та стати м'якою. Поки картопля випікається, підготуємо інші інгредієнти. Одну цибулю ріжемо тоненькими пір'ями. Томати нарізаємо невеликими скибочками. Нам знадобиться 2-3 штуки, в залежності від розміру. Далі беремо фету або солону бринзу та ріжемо її кубиками. Тепер приготуємо заправку. З'єднуємо 3-4 столові ложки рослинної олії, 1,5 столової ложки лимонного соку, 1 столова ложка бальзамічного соусу, 1 зубчик чеснику через прес, 1 чайна ложка гірчиці в зернах, 1 столова ложка сметани або йогурта та сіль за смаком. Я додаю пів чайної ложки. Інтенсивно все змішуємо. Картопля вже готова. Висипаємо її в миску, додаємо півбаночки консервованого горошку, нарізані томати, подрібнений тунець у власному соку 1 банка, рідину зливаємо, вона нам тут не потрібна. Далі цибуля, фета і поливаємо все соусом. Кількість всіх необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Додамо ще нарізаний кріп для свіжості і ретельно все перемішаємо. Виходить дуже поживний і корисний салат, м'яка духмяна картопля, солоний м'який сир, свіжість горошку, томатів та зелені, тунець і фантастична заправка. Все це робить такий салатик неймовірно смачним. Друзі, обов'язково спробуйте. Якщо вам сподобався цей рецепт, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім смачного життя та до нових зустрічей!